Доброго дня! Мене звати Тарас Дурнюк, я є директором з розвитку Київської школи економіки. І сьогодні ми поговоримо про підготовку аналітичних документів. В попередній частині вже було сказано, що підготовка аналітичних документів може зводитись до циклічного процесу. Для більшої наочності цієї тези ми розглянемо восьмиетапний підхід до аналізу політики від Юджина Бардаха. Цей підхід до аналізу політики вдало перетинається з логікою підготовки аналітичних документів та надає підґрунтя для розуміння того, як правильно слід підійти до аналітичної роботи. Професор Бардах запропонував простий та логічний підхід до аналізу політики та перетворення даних, інформації та різноманітних свідчень у дієвий аналітичний продукт. Визначення проблеми чи не найскладніше завдання в підготовці аналітичного документу. Для процесу політики притаманний дуже широкий спектр проблем, як то присутність якогось явища, як то корки на дорогах Києва, чи недостатність якогось ресурсу, як то медичного обладнання для лікування COVID-19. Для обох проблем слід шукати шляхи для їх вирішення, і вони зазвичай знаходяться у політичній площині. Незважаючи на те, на якому рівні знаходиться проблема – локальному, національному чи глобальному, без конкретної її ідентифікації неможливо просування з підготовкою аналітичного документу. Адже через неправильне визначення проблеми ви постійно будете повертатися на цей же самий етап правильного її визначення. Слід завжди пам'ятати, що наш аналітичний документ – проблемно орієнтований продукт. Аналітичний документ в аналізі політики готується для того, щоб допомогти стейкхолдерам чи клієнтам вирішити ідентифіковану соціальну чи економічну проблему. Для правильної ідентифікації проблеми робота з замовником чи стейкхолдером вашої аналітики є вкрай важливою. Чим більше запитань вам вдасться задати, тим чіткіше вам вдасться визначити проблему та знайти шляхи для її вирішення. Наступним кроком є збір інформації та свідчень про проблему. Збір інформації має на меті не тільки агрегувати всі доступні дані та інформацію, але вибудувати певний наратив про проблему, яку вдалося ідентифікувати. Цей етап зазвичай найбільш часозатратний та потребує стратегічного підходу, адже ви чітко повинні розуміти, які дані вам потрібно і як ви перетворите ці дані в корисну інформацію та наратив, а які дані ви можете одразу відкинути. Цінними будуть лише ті дані, які в подальшому допоможуть вам вирішити проблему. Існує ряд порад, підходів, які допоможуть краще підійти до процесу збору інформації та ідентифікувати більше важливої інформації. Перш за все, розпочніть з аналізу літератури. Не обмежуйте себе академічною літературою, а опрацюйте й інші аналітичні документи, тематичні звіти чи документи політики.
Ще одним важливим елементом збору інформації є ознайомлення з найкращими практиками вирішення схожих проблем у інших країнах. Звіти таких організацій, як Світовий банк чи Організація економічного співробітництва та розвитку, є місцем, де ви зможете ознайомитись з цією інформацією. В ході роботи над аналітичним документом важливо сформулювати набір альтернатив, варіантів політики. В ідеальному сценарії вам потрібно мати принаймні три сценарії рішень політики, які ви готові описати, та які, на ваш погляд, можуть бути імплементованими на практиці. В кінцевому результаті вам буде потрібно визначитися з тією альтернативою політики, яку ви будете рекомендувати і описувати як оптимальне рішення політики. На наступному етапі ви визначаєте критерії оцінки підібраних вами альтернатив політики, що дозволить вам пріоритизувати та в кінці кінців визначитися, якою буде ваша фінальна пропозиція до політики. Перелік критеріїв, за якими ви оцінюєте альтернативи, може бути досить обширним, але його можна звести до певного логічного переліку критеріїв. Наприклад, важливі для суспільного життя критерії для оцінки рішень, як то ефективність, справедливість чи свобода, чи речі, які більше пов'язані з процесами політики, як то прозорість чи справедливість прийняття рішень. Ваш аналіз не повинен обмежуватися лише світоглядними критеріями, а повинен також містити більш практичні критерії, як то обмеження бюджетів, політичний контекст, реалістичність впровадження, законність рішення, час, необхідний для досягнення впливу, та політична кон'юнктура.